Американський сенат заблокував програму президента Барака Обами щодо боротьби з безробіттям в Україні. Технічне голосування ще триває, адже сенатор Джейн Шахін досі не висловила своєї позиції. Жінка політик не встигла вчасно повернутися до Вашингтона з відрядженням. Утім, її голос уже нічого не змінить, пояснюють політологи. Адже проти пакета президентських заходів проголосували 46 представників республіканської партії та двоє демократів для того, аби розгляд документа припинили, достатньо 40 голосів проти у відповідь. Америк американський лідер заявив, що виставлятиме окремі пункти з плану на розгляд посадовцям у майбутньому, якщо вони не хочуть затверджувати його в цілому. На реалізацію програми, представленої президентською адміністрацією у вересні 2011 року, потрібно 447 мільярдів доларів. Законопроект передбачає створення нових і збереження старих робочих місць, модернізацію державних шкіл і розвиток інфраструктури. Крім того, керівник країни запропонував виділити кошти для надання допомоги з безробіття окремим категоріям громадян гроші на ці потреби Обама має намір акумулювати за рахунок скорочення державних витрат.